Закласти фруктовий сад з давніх українських сортів вирішили студенти та викладачі соціально-психологічного факультету Державного університету імені Франка. Втілювати задум вирушили до села Городське Коростишівського району. Дорогою накопали дичок яблунь та груш, а вже у селі збирали щепи старезних дерев. Їх задум прищепити саджанці місцевими сортами, назви яких давно забулися.
От, вирішили в цьому мальовничому селі відродити український сад, е, посадити дички і е, знайти ще живці е, на деревах старезних, місцевих, які тут ростуть із спокон віків, і прищепити е, ці дички, і ці дерева будуть рости сто років. От, не п'ять, не десять, а багато десятиліть.
Дерева висадили поблизу сільської школи. Координатор акції Олександр Музика пояснив особливість щеплення. А більшість присутніх в ролі садівників вперше. Від того і запал, і емоції.
Так як я ось це тільки що перший раз робив і другий раз, то я так ніби всю душу туди вкладав. Мені це дуже сподобалось.
На місцевих школярів покладають не менш важливу місію – поливати молоді дерева, а ще підготуватися до наступного щеплення, яке запланували на наступну весну.
Ми от прийдемо додому, знайдемо якісь старі сорти і принесемо, і е, прищепимо. Поливати. Е, хоча б раз у два тижні можна поливати ці саджанці.
Не обіцяти тут не можна. Будуть працювати, будуть поливати ці дерева. Та запросимо, напевно, і осінню, щоб ще пере... провірили, бо контрольну посадку. Десь щось випаде, то досадимо. Спільними зусиллями все можна зробити.
Яблука та груші в українському саду села Городське вродять за років п'ять-шість, переконані учасники акції. А для уточнення місцевих старих назв сортів планують запросити фахівців із Інституту садівництва.
Житомирські правоохоронці не лише вміють захищати, але й працювати, а тому вихідними вони озброїлися лопатами, граблями, фарбою і щітками, аби оновити і облаштувати дільничні пункти міліції і прилеглу територію. Навколо висаджували фруктові дерева. Допомагали правоохоронці впорядкувати території і кількох інтернатних закладів області, які тривалий час є підшефними. Зокрема, у Радомишлі і Бердичеві також висаджували дерева і прибирали вже існуючий сад. Все це робили разом з учнями, аби і юнаки і дівчата брали приклад зі своїх наставників.
Це є традицією. Ми кожен рік е, такі заходи проводимо. В цьому році більш активно, як бачите, залучили і місцеву міліцію, і обласну міліцію. Тобто це у нас практикується з року в рік.
Всі сьогодні і дорослі, і діти отримали масу задоволень, масу позитиву від такої спільної співпраці дітей, дорослих, працівників силових структур, які водночас стали для наших дітей наставниками, прикладом.
А діти подивилися, як далі може ми разом дати життя нашій землі, нашій країні, тому що висадка дерев, кущів – це є зародження нового життя.
Активну участь у загальноміському прибиранні брали і працівники ВЖРЕПу номер один, який обслуговує сім квадратних кілометрів території міста Житомира. Цього разу комунальники прибирали сквер на Мальованці.
Ми вже працюємо не один день, працюємо, у нас місячник вже на протязі трьох неділь. І я не скажу, що стільки убрано. Ну, наприклад, такі показники, як сотні кубів. Сотні кубів мусора – це не з контейнерів, це саме з парків, отаких скверів, якось ми бачимо, оце все позгрібали. І тут об'ява десь я бачу, а вон, увага, охороняється, сміття не викидувати, а все одно продовжується таке. Тому працювати необхідно, але додержати чистоти – це саме головне.
Працювали співробітники першого ВЖРЕПу із натхненням. Житомир – наше спільне місто, кажуть вони, а тому долучитися до прибирання мають усі.
Я надію, що вулиці сьогодні стануть чистіші, сквери будуть чистіші, і наша адміністрація на чолі з начальником, також на чолі з головним бухгалтером і майстри прибрали цей сквер. І надіємося на дальше, що люди, які проживають в цьому районі, будуть підтримувати цей порядок.
Участь у загальноміській толоці ВЖРЕП номер один братиме і у наступні вихідні.
У суботнику, приуроченому до Дня довкілля, взяли участь активісти Всеукраїнської громадської організації «Молоді регіони».
Ми сьогодні, молоді регіони, будемо прибирати дільницю у гідропарку, на якій хочемо відродити традицію гарної гри, гарних занять спортом і вдалих тренувань для нашої молоді. Ми сьогодні розпочинаємо проект, пов'язаний з побудовою баскетбольного майданчика у гідропарку.
Молоді регіони нагадали мені, що позавчора я підписав розпорядження і виділив десять мільйонів для того, щоб ми не тільки майданчики, а наш центральний стадіон в цьому році що до вересня місяця зробили і грали в футбол там.
Ура!
Баскетбольний майданчик планують розташувати на місці занедбаного танцювального. Як запевнила голова організації Ірина Волинська, план реконструкції вже розроблено, але потрібні кошти для проведення робіт. Ініціативу молодих регіонів підтримує мер Житомира Володимир Дебой.
Тобто давайте готуємо цей проект і ми його зробимо, ну, маємо зробити.
Ми сьогодні раді, що нашу ініціативу відбудувати в гідропарку спортивний майданчик з відкритим баскетбольним майданчиком підтримали як ініціативу на рівні влади. Сьогодні президент підписав наказ, відповідно до якого у рамках проекту «Здорова нація» будуть відновлюватися спортивні майданчики, будуть відновлюватися спортивні секції.